Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що ми поговоримо про скандальні відгуки в TikTok на популярні українські бренди KACHOROVSKA та Bazhane. Так, <laughs> навіть на бренд Bazhane вже з'явився поганий відгук.
Я померила пальто Bazhane. Я хочу пальто Bazhane. Купишь мне? двадцать четыре тысячи. Купишь? Купишь? Купишь?
Перед тим, як почати відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і погнали! У бренду KACHOROVSKA з двадцять четвертого по двадцять шосте січня відбувся масштабний sample sale, де можна було придбати унікальні пари взуття та сумок, одягу, яких немає в постійній колекції, і ще діяла знижка на постійну колекцію також. Поціновувачів у цього бренду багато, ажіотаж великий, і на фоні цього всього з'явився негативний відгук в TikTok.
Моєму обуренню немає меж. Ви тільки погляньте, як в Качоровській мені пакують не дуже дешеві сумки. Одна із них коштує сім вісімсот, а друга п'ять двісті. Я розумію, що це знижки, але подивіться, як вона зіжмякала їх та запакувала в один пакет. Чесно кажучи, спочатку я не придала цьому значення, але коли дома передивилася відео, зрозуміла, що відношення просто жахливе. Речі дійсно не дешеві і виглядають вони зім'ятими після того, як я принесла їх додому з такого неправильного пакування. Чому таке відношення і чи були у вас конфлікти з даним магазином?
Це провокативний відгук, тому що протягом всього відео на фоні величезними літерами написано «Kachorovska», жахливе обслуговування, ці червоні знаки оклику. І це спрацювало, тому що відео набрало більше ста сімдесяти тисяч переглядів і більше трьох тисяч п'ятсот лайків, а також багато коментарів і багато обговорень. Об'єктивно, товар запаковано погано, тому що не дали пильники, дві сумки запхали в один пакет. І коли ти купуєш річ в такого бренду, як KACHOROVSKA, то тобі хочеться її берегти, перший час здувати з неї пилинки, нею любуватися, і це неприємно, коли сумки вже пом'яті, коли ти їх приносиш додому. Але одночасно дівчина придбала товар не із постійної колекції, а на sample sale. Щоб ви розуміли, sample sale – це е, коли бренди розпродають зразки своєї продукції за зниженими цінами. Зазвичай це речі, які вони виготовили, але вирішили, що вони не увійдуть в постійну колекцію. Тобто, наприклад, це туфлі, вони розробили їх в такому кольорі, але вони зрозуміли, що вони не хочуть випускати в постійну колекцію туфлі з таким кольором, тому вони залишили цей зразок і його зараз розпродають на sample sale. Або це можуть бути товари з мінімальними дефектами продаватися, або на sample sale також продають товари з минулих колекцій, які вже не продаються на сайті, але ще щось залишилося на складі. І це такий масовий великий розпродаж, на якому можна купити дійсно унікальні і круті речі. Зразків було багато, як бренд написав, орієнтовно двісті п'ятдесят пар тільки взуття, і вони не підготували для нього коробки і пильники для кожної окремої пари. На жаль, такого сервісу на sample sale в Качоровської немає. Я лише один раз купувала взуття у Качоровської, це був літній звичайний розпродаж, і я тоді собі купила ботинки на дуже хорошій знижці, було мінус п'ятдесят відсотків, і вони мені прийшли у коробці з пильником, все як треба. Як ви розумієте, саме на розпродажі зразків, то коробки до кожної окремої пари взуття не було, і також не було для кожної окремої пари взуття або для кожної окремої пари сумки пильника. Я взагалі захопилася ідеєю зробити це відео, тому що ще одна дівчина виставила відповідь в TikTok на оцей відгук, про який ми зараз з вами говоримо. Давайте дивитися.
Видео с надписью «Kachorovska. Жахливий сервіс» от девочки, которая в період сейлу поклали дві сумки в один пакет. Первое, что я хочу сказать, мне действительно жаль, якщо это так сильно вас расстроило. Но мені здається, що жахливий сервіс – это немножко гучна заява, как для одного действия. Пустимо той момент, що працівники магазину, скоріш за все, привіталися, надали якусь консультацію, помогли з підбором розмірів, якщо це речі або взуття, це же їх робота, правда? Как і частина їх роботи, паралельно оказує сервіс вам, дивитися, щоб ніхто нічого не украв, не сломав, не зіпсував товарний вигляд. Ви відмітите, що мені зараз попадається мільярд відео з цих сейлів у Качоровської, там, где большинство людей это фэшн-блогеры, які приходять целенаправленно в магазин, щоб обосрать товар, обосрать людей і піти с пустыми руками и с проделанной работой в сфере fashion. Можете мені возразить, що пакування — это и есть часть сервиса, и я с вами согласна. Почему нельзя было написать напрямую бренду и сказать, что, например, такая поведінка для мене обурлива, мені образливо і тому подобне. Сам бренд існує хулярд тисяч времени. Того, щоб вижити на ринку, да, как-то еволюціонувати, залишатися потрібним людям, там должен бути хороший сервіс. До того ж, ми стали справді забувати, що таке жахливі речі. Наприклад, водій власниці бренду, который буквально наехал на людей на тротуаре и еще и пизды сверху им дал. А власниця бренду при цьому просто спросила, все ли в порядке з тачкою.
Хочу перебити, зараз вона говорить про український бренд One by One. У мене є два відео про цю ситуацію, рекомендую їх подивитися.
Та я до чого? Може, все-таки не стоїть нівелювати роботу людей через бажання прославитися і оставлять у себя место Для того, щоб залишатися людиною. Купила вот такую сумку, консультант сказав, що мені надо. Вот такой сапог коричневого цвета, був без знижки. Вот такі лосіни е, на скидки сімсот гривень взяла. А ще мене консультанти пригостили отаким сирком. Знаете почему? Потому что я агрессую только когда это необходимо, а не по приколу.
Супер, я на сто відсотків згодна з її думкою, мені більше нічого додати. Давайте рухатися до негативного відгуку про пальто Bazhane.
Як я купила пальто від українського бренду Bazhane і що з цього вийшло? Чесний відгук про якість і сервіс бренду.
Купила я пальто на Чорну п'ятницю. Вже давно чула про цей бренд і дуже хотіла пальто саме від них. Коли моя подруга замовила собі шубу цього бренду, я вирішила, що час і мені придбати. Обрала модель на сайті, приїхала до магазину, швиденько приміряла кілька варіантів, обрала пальто ще й чохол до нього і пішла на касу. У натовпі не було часу ретельно оглядати річ, тим більше, що я не очікувала від бренду, що позиціонується як преміум, проблем із якістю. Спочатку була дуже щаслива, одягнула пальто один раз і вирішила його уважно оглянути. І тут шок! Підкладка тріскалась по швах в багатьох місцях і була порвана. Я одразу звернулася до магазину і надіслала їм фото. Вони підтвердили, що це їхня помилка, і запропонували перешити підкладку у їх майстерні. Я погодилась, мені сказали чекати тиждень. Через тиждень сама написала, тому що ніхто не зв'язувався зі мною. Виявилось, що потрібно більше часу, і пальто я ще не могла забрати. Так як це було перед святами, я не була у місті, коли пальто нарешті було готове. Тому попросила відправити його, коли повернуся. Отримавши пальто, я була вражена ще більше. Частину дефектів зашили, а частина залишилась. Тканина на підкладці далі розривається, шви продовжують тріскатись в інших місцях. Я знову звернулась до магазину. Як можна було два тижні тримати пальто і не помітити дефектів, і відправити клієнту, навіть не оглянувши його?
Магазин вибачився та запропонував відправити пальто назад на оцінку. Якщо воно не підлягає ремонту, на їх думку, обміняють на нове або повернуть гроші. Оскільки я не отримала чіткої відповіді, то звернулася знов. І вони сказали, що для переробки їм потрібно ще два тижні.
Я вже не чекаю, що ситуація якось зміниться. Мої враження від бренду, якості, сервісу дуже негативні.
Хочу відразу вам зачитати відповідь бренду у коментарях до цього відео. Вітаю, Анно! Дякуємо за ваш відгук і детальний опис ситуації. Нам дуже шкода, що у вас трапився такий досвід і залишилися негативні враження від покупки. І також хочемо щиро вибачитись, що у зимовий сезон ви залишились без бажаного пальто. Ми зв'язалися з бутіком для уточнення ситуації та з виробництвом для розуміння, чому так сталося з підкладкою. У будь-якому разі ми несемо відповідальність за якість і сервіс і розуміємо, що така ситуація недопустима, прагнемо її якнайшвидше вирішити. Пропонуємо вам замінити пальто на будь-яке з нашого асортименту, яке вам подобається.
І щиро сподіваємось, що ви завітаєте до нас на примірку або оберете онлайн, і ми зможемо змінити ваші враження та переконати в якості виробів. Анна відповідає: добре, спасибі. Bazhane, дякуємо за відповідь, будемо чекати на ваше рішення щодо обміну пальто. Я розумію розчарування дівчини, бо, наприклад, коли я собі купила пальто в Massimo Dutti, для мене воно дорого коштувало, і я прийшла додому, і я побачила, що біля карману там стирчала ниточка, я вже трішки засмутилася, а тут прям пальто видно, що розходиться по швам, воно погано зшите, там проблема з підкладкою. Такого великого, дорогого преміального бренду не повинно бути таких проблем. Якби вони нормально зашили пальто після першого разу, то проблеми не було, а так вони наче зашили пальто, повернули його клієнту, але <laughs> все одно ця підкладка далі розходиться, далі рветься, і вони кажуть, що вони будуть зашивати це ще два тижні. Виходить, що Анна місяць не зможе носити пальто нове, яке вона нещодавно купила, бо його шиють, щось там з ним ще роблять, і це неправильно, бо пальто коштувало тринадцять тисяч вісімсот, і хочеться <laughs> тримати його в себе і носити його, і насолоджуватися ним, а не мучитися із проблемами з пошиттям. Мені сподобалося, як бренд відповів у Тіктоці, як вони запропонували обміняти на нове пальто будь-яке з їх асортименту. Це круто, бо я вже розібрала багато кейсів негативних відгуків на українські бренди, і багато брендів навіть після негативних відгуків в соціальних мережах вони не йдуть на контакт з клієнтом і ніяк не покращують ситуацію, але бренд Bazhane добре себе показав в цій ситуації. Я сподіваюся, що Анна вже отримала своє нове, ідеальне, правильно зшите пальто і буде ним насолоджуватися не один рік. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про ці два відгуки. Я вам дякую за перегляд і побачимось в наступному відео. Пока!